Міністерство освіти України розглядає підвищення зарплат для вчителів. Є кілька варіантів – поетапне або часткове підвищення. Проте для цього потрібні кошти, яких наразі немає. Міністр освіти Оксен Лісовий розповів про це в інтерв'ю телеканалу «Рада». Для значного підвищення зарплат потрібно 270 мільярдів гривень. Лісовий вважає, що вчителі повинні бути першими, хто отримає підвищення. Але в бюджеті грошей для цього немає. Для початкового підвищення зарплат потрібно щонайменше 40 мільярдів гривень. Це питання є пріоритетом, бо зарплата педагога має бути гідною. Учителі формують людський капітал, який є найціннішим для країни. Лісовий також зазначив, що неприпустимо, коли люди, які займаються дітьми, отримують недостатню оплату. Раніше вчителям вже трохи підвищили зарплати цього року. Упродовж року віряни дотримуються кількох постів. Це Великий піст, Успенський піст та Різдвяний піст. Часто день народження припадає саме на цей період. Під час посту важливо дотримуватися певних обмежень, не можна вживати продукти тваринного походження. Також слід уникати розваг. Але чи можна святкувати день народження в піст? Священник Юліан Тимчук пояснює, що це дозволено. У Біблії немає заборони на святкування дня народження під час посту. Головне, як відзначати цей день. Під час посту люди живуть стримано, але не варто відмовлятися від радості за прожитий рік. Іменинник може почати день з подяки Господу. Корисно також роздумувати над пройденим шляхом. Святкування може бути скромним, але щирим. Можна запросити друзів і поспілкуватися. Щодо хрещення дітей у піст, Православна церква України не ставить обмежень. Хрещення має глибоке значення, воно не залежить від часу року. Це початок нового духовного життя. Це також визнання віри в Ісуса Христа. Святкування після хрещення має бути скромним, не слід влаштовувати гучні застілля. З настанням спекотних днів багато людей помічають, що їхній кондиціонер працює, але не охолоджує. Перш ніж викликати майстра, можна перевірити кілька речей самостійно. Спочатку подивіться на налаштування термостата. Якщо він у режимі вентилятор, повітря просто циркулює. Для охолодження встановіть режим автоматичний. Потім замініть фільтр, якщо він брудний. Засмічені фільтри ускладнюють циркуляцію повітря. Їх треба чистити або замінювати кожні 2-3 місяці. Особливо це важливо, якщо у вас є домашні тварини. Перевірте злив конденсату. Засмічений шланг може заважати роботі. Усуньте засмічення пилососом або залийте трохи білого оцту. Подивіться на повітроводи. Якщо в одних кімнатах прохолодно, а в інших ні, перевірте наявність витоків. Можна заклеїти їх спеціальною стрічкою. Очистьте компресорний блок від листя та сміття, щоб повітря проходило вільно. Перевірте змійовики випарника та конденсатора. Брудні змійовики знижують ефективність. Для очищення використовуйте спеціальні засоби.
Переконайтеся, що кондиціонер має достатню потужність. Якщо ви розширили житлову площу, можливо, потрібна потужніша модель. Не забудьте про запобіжники та автоматичні вимикачі. Якщо вони перегоріли, система може не працювати. І врешті-решт перевірте рівень холодоагенту. Якщо його недостатньо, кондиціонер не охолоджуватиме. Цю процедуру краще довірити професіоналам. До речі, кондиціонери можна використовувати не тільки для охолодження, вони також можуть обігрівати в міжсезоння. Президент організації змішаних єдиноборств PFL Дон Девіс планує бій між Олександром Усиком та Джейком Полом. Цю зустріч хочуть провести у 2026 році. Джейк Пол вже має контракт з PFL, підписаний цього року. Зараз потрібно лише згода Усика. Дон Девіс вважає, що 2026 рік буде ідеальним для цього бою. У команді Усика вже обговорювали таку можливість, і сам Усик не проти. Він навіть звернувся до Пола, який створив опитування для своїх підписників щодо цього поєдинку. Раніше Усик отримував виклик на бій від колишнього чемпіона UFC Алекса Перейри. Проте експерт Гарет Девіс вважає, що бій Усика з Полом за правилами змішаних єдиноборств не має сенсу. Олександр прагне повернути звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті з боксу. Для цього йому потрібен реванш із Даніелем Дюбуа та, можливо, захист поясу WBO проти Джозефа Паркера. Російська залізниця стала жертвою великої кібератаки. Хакери здійснили DoS-атаку, яка зупинила роботу сайту та мобільного додатку. Люди не могли користуватися онлайн-сервісами. Це повідомили в офіційному телеграм-каналі компанії. Перебої тривали кілька годин у вівторок. На щастя, роботу сервісів з продажу квитків вже відновили. Також були проблеми з сайтами для закупівель і системою передових платіжних рішень. Ця система надає картки для оплати пального на заправках. Через збої вантажівки не могли заправлятися, що спричинило затори. Виникли проблеми з банківськими системами та зв'язком, зокрема у МТС. Днем раніше, 31 березня, зламали застосунок московського метро. Він не працював, а сайт переадресовував на повідомлення від Укрзалізниці. Хто стоїть за цими атаками, поки що невідомо. Є припущення, що це може бути відповідь на атаку проти Укрзалізниці, яка сталася 23 березня. Тоді теж були проблеми з онлайн-сервісами, але рух поїздів не зупинявся. Зараз Укрзалізниця відновила всі онлайн-сервіси, і вони працюють без збоїв.
У Польщі затримали Кирила Молчанова. Він є політичним експертом, пов'язаним з Віктором Медведчуком. Його передали в Україну за запитом СБУ. Молчанов працював на Росію, дискредитуючи Україну. Його завербували ФСБ та російська розвідка. Він виступав на каналах Медведчука і давав коментарі Владіміру Соловйову. Після початку повномасштабної війни утік до Росії.
Там він став важливим ідеологом медійних проєктів. У 2023 році 35 разів з'являвся у передачах Соловйова. Молчанов виправдовував російську агресію. В Європі він проводив проросійські мітинги, також закликав до терактів в Україні. У своєму телеграмі поширював дані російських спецслужб. СБУ повідомила йому про підозру у виправдовуванні агресії. Молчанов був заступником директора Українського інституту аналізу та менеджменту політики. Він критикував опонентів Медведчука і прозахідні ініціативи. У вересні 2018 року підтримував українських політиків. Зараз він перебуває в київському СІЗО. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга планує зустрітися з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Це станеться під час його візиту до Брюсселя. Про це він сказав на прес-конференції разом із Анналеною Бербок з Німеччини. Сибіга отримав запрошення на засідання міністрів країн НАТО, що пройде у Брюсселі. Він вже має 14 підтверджених зустрічей. Одна з них може бути з Марко Рубіо. Міністр завжди використовує такі події для двосторонніх зустрічей. Засідання міністрів НАТО відбудуться 3 та 4 квітня. Це буде в штаб-квартирі Альянсу. Марко Рубіо теж буде у Брюсселі з 2 по 4 квітня. На засіданні говоритимуть про безпеку, оборонні інвестиції та мир в Україні. Крім того, 1 квітня Анналена Бербок прибула до Києва. Це був неоголошений візит. Вона повідомила про нову допомогу Україні. Це додаткові 130 мільйонів євро для гуманітарних потреб та стабілізаційних заходів.
Відома українська акторка Ірина Сопонару розповіла про свого чоловіка Ріса, який швидко вивчив українську мову. Йому знадобилося всього 2 місяці. Спочатку Ріс вивчав російську мову, але після початку повномасштабного вторгнення Росії вирішив перейти на українську. Він пояснив, що жити в Україні і не знати мови дуже складно. Ірина вважає, що, живучи в іншій країні, важливо вивчити її мову. Історія їхнього кохання почалася приблизно 4 роки тому в одному з нічних клубів Києва. Ріс зробив пропозицію Ірині в травні 2023 року. Навесні 2024 року вони офіційно одружилися в Чернівцях. Весілля було невеликим через війну. Зі сторони нареченого приїхала лише одна людина. Ірина зазначила, що вони з Рісом не сваряться, бо він не любить конфлікти. Нещодавно вона вперше показала фото з рідними чоловіка з Британії. Дар'я Касаткіна, колишня перша ракетка з Росії, змінила своє громадянство. Тепер вона представляє Австралію. Дар'я пояснила, що це рішення було вимушеним. Вона зазначила, що через ситуацію в Росії вона не мала вибору. Для неї це крок до того, щоб бути собою. Дар'я почувається щасливою, починаючи новий розділ життя в Австралії. Вона відзначила, що Австралія – це місце, де вона може бути собою. Касаткіна вважає цю країну дуже гостинною та відкритою. У 2022 році Дар'я засудила російську агресію проти України.
Автор Марк Тісен у статті для The Washington Post пише, що Росія лише блефує. Володимир Путін не має реальних підстав для своїх вимог, але все ж таки їх висуває. Російські війська просуваються на фронті.
Захоплюючи лише села без стратегічного значення. В середньому російський солдат на фронті живе менше одного місяця. Тому Росія намагається збільшити призов до армії. Росія є слабкою і в економічному, і у військовому плані. У 2022 році Путін планував короткотривалу війну, але зараз Росія загрузла в затяжному конфлікті, що виснажує її ресурси. Москва зазнає значних втрат у техніці. Вона змушена використовувати старі танки 50-х років минулого століття. Оборонна промисловість не встигає за темпами втрат. Економіка Росії тримається на експорті нафти та газу. Ці показники зросли на 26% у 2024 році. Це принесло Кремлю 108 мільярдів доларів. Джо Байден залишив лазівку в санкціях, що дозволило Росії продавати ці ресурси. Якби президент Дональд Трамп перекрив ці потоки, Росія стикнулася б із серйозними фінансовими труднощами.